Якщо ви десь губитесь, так вони пам'ятаєте якусь форму, ви можете повернутися до нашої таблиці на сторінці 122 та повторити форми порівняння з прикметника, оскільки дані форми зараз будуть повторюватися нічого нового, поки що не буде нових прикметників, так, ті самі прикметники щось пропущення. Давайте назвемо, а потім для контролю прослухаємо правильні відповіді. So, heißer, man heiß, heißer, am heißsten. Hoch, heuer, am hochsten. Kalt, kälter, am kältsten. Cool, kühler, am coolsten. Schön, schöner, am schönsten. Warm, wärmer, am wärmsten. 40 Übung 1. Lieber am liebsten. Heiß, heißer am heißesten. Hoch, höher am höchsten. Kalt, kälter am kältesten. Kühl, kühler am kühlsten. Schön, schöner am schönsten. Warm, wärmer am wärmsten. Це те, що ми вже з вами знаємо, але існують ще інші способи порівняння, про які ми дізнаємося з діалогом у праві другий. Так, він вже складати і два діалоги, діалог ein, діалог zwei. So, wir hören, lesen, dann achten auf die markieren vor, Wir Starten wollen... zum Hören Dialog 1. Stunde 43, Übung 2. Dialog 1. Hallo Anna, hier ist Mia. Hallo Mia, wie geht's? Prima. Heute ist es warm und ich gehe ins Freibad schwimmen. Machst du mit? Ist es heute so warm wie am Wochenende? Heute ist es noch wärmer als am Wochenende. Super. Dann bin ich in einer Stunde bei dir und wir können zusammen ins Freibad gehen. Abgemacht. Ich warte auf dich. Da okay, sind so Mia und Anna. Hallo, Anna. Hier ist Mia. Prävit Anna. Zu mir. Hallo, Mia. Wie geht's? Prävit Mia. Juts fragen. Prima. Ciao. І спайл, і є сьогодні тепло, то я хочу піти у відкритий басейн. Тут Басейн просто небо. неба. Ти хочеш піти зі мною? Приєднатися? І сьогодні так само тепло, як було на вихідних. Іс іс ферме, Сьогодні навіть тепліше, ніж було на вихідних. Супер! Чудово. Дія, und Тоді за годину я буду у тебе, і ми разом зможемо піти до відкритого басейну. А в матч втомовились и хватит ауди. Ich warte auf dich. wir schon ein die Änderungen zu One B, aber wir haben Alice. Wir haben das Beispiel für den Fall, aber zu Beginn haben wir Dialog 2. Dialog 2 Leon, gehen wir heute angeln? Was sagt Opa Heinrich? Leider gehen wir nicht an den Fluss. Opa Heinrich sagt. Heute ist es viel kühler als gestern. Wie schade. Wir können aber Ball auf dem Hof spielen. Lieber bleiben wir zu Hause und spielen am Computer. Die Idee ist cool. So, John und Oliver. John, gehen wir heute Angel? John, wir müssen heute eine Arbeit machen. Was sagt Opa Henry? Ich tue kein Scherz mit Henry.

Проще посидіти вдома і пограти на комп'ютері. The idea is cool. Класна ідея. Так, тобто дівчатам вдалося поплавати, а хлопцям на балку не вдалося зібратися. І так само ось у нас є підкраснення Cool Arts. Тобто ми можемо сказати, що ми можемо порівняти нашу погоду так будь що порівняти за допомогою двох випадків. Перший, коли у нас є zoad'єктив «ві». ми бачимо, що це буде перша форма прикметника, нічого не буде змінюватися. Ходьте і зовампи gueste. Сьогодні так само тепло, як вчора. Ін'януа фа-зокальт. І у січні було так само холодно, як у грудні. Тобто, коли ми порівнюємо з вами дві категорії, які є рівноцінними, наприклад, ми порівнюємо січень і грудень, тоді ми можемо використати вираз, якщо вони дійсно є рівноцінними, і поставити всередину предметник кальт або будь-який предметник без змін. Інша справа, коли, наприклад, ми порівнюємо в Morgan і щось з цих днів, з цих предметів, з цих категорій буде краще, більше, тепліше он заваді. Наприклад, Morgan із Бена асхоті. Завтра тепліше, ніж сьогодні. Тобто, ми порівняли ці два дні і вже можемо про це сказати. Тоді ми будемо вживати предметник в першому ступені порівняння, вищому, так, якщо ми скажемо це українською мовою, оскільки ми знаємо, що українською мовою це буде високий ступінь порівняння та найвищий ступінь порівняння. Вищий та найвищий. Віддаємо також ALC. Плюсина перебувається нижче. Тепліше, ніж сьогодні. Імфеправо ваестфіль Кельта Авсим'януа. У лютому було набагато прохолодніше, ніж у січні. Тобто, знову ж таки, ми порівняли два місяці і сказали, що було прохолодніше. Ще раз з першим виразом в нас предмети категорії однакові. Ми вживаємо простий предметник, так? його форму. Далі в нас. Пригметник, ми додаємо вищий ступінь і ставимо alse, порівнюємо ніж, більше або менший. So, on ogen try. Ise oder V. Підстрати alse oder V. Навіть якщо ви не знаєте переклад якогось слова, так, ви не зможете залюнтуватися в категорії, ну, можливо, таке трапляється. І авто роботі, Наприклад, нам треба зрозуміти, що ось я бачу QR, так, я шукаю прокладки. І якщо в мене є ступень перемінник, я розумію, що це буде ALS. Ленкер, навіть не читаючи цього речення, імзома з ім вінтер. Я вже можу сказати, так, що це у нас буде альц. Тому що є ступень порівняння при І ось тут будемо так такі шукати зараз і позначати. Навіть не читаючи. Я шукаю Mia. «Арнс». і Mea. So good. Так, я бачу структуру So Good. «Ві». lieber krašće als so heiß being so windig wie stärker als Where? als Тобто, навіть не знаючи перекладу речень, я змогла визначити, і ви так само зможете визначити, що підставити. Давайте повторимо ще раз: що у нас є два випадки. Якщо щось є рівноцінним, предмети категорії, явище, то ми будемо використовувати ЗО предметник V. Якщо щось не нерівноцне, ми будемо використовувати вищий стопівняння прикметника і додавати ас. Давайте також попрокодикуємо це в невеличких таких діалогах і ситуаціях з четвертої. А не machen – це так само, як ми читали діалоги з прави. Зробити якусь пропозицію, цю бачиш, входьте анден з бадингін. І нактора ані бандинг маген, наприклад, сходити в похід. Так, усе, ну, ось ці ситуації це наші пропозиції, так, ми бачимо, вуханде моде. Далі, до свята безпека, говорити погоду. Тож, яка погода поставити запитання, і в нас є відповідно. зараз спробуємо одну ситуацію. Для перш лагеря акцептір от. А в прийняли пропозицію або відхилити, сказати, що, наприклад, є щось краще. Давайте, наприклад, другу другу пропозицію. Спробуємо розіграти невеличкий діалог. Іх мьохтя, і Октобе. Ані Вандорок Махен. Макс доміт, хоче за мною піти. І відразу питання. Як навіть бачите, там Hallo, we kids, ми можемо додати і відразу питання. І зі сходи зубам. Те, що нам підходить з ситуації. Раднені С зовцім Октоба? Давайте через ногама. The order be in October. Чи так само, так, само, She takes some regn S in October. The Ot V in November. Nein. Aber das ist viel Abersist als in September. So Shada. D isn't good. Вікяненні, і фаренмірат. Ока. Ось така може бути ситуація, такий невеличкий діалог, спробувати будь-що. Показати домовились, домовилися, так, якщо ми приймаємо дану пропозицію. Що ж і справимо. В правій нам також треба зіграти таку невеличку гру за бажанням. І розписана погода партнера А, партнера Б. Тобто ми робимо це в парі з кимось, хтось дивиться ось так, хтось перевертає підручник і дивиться на колонку Б. Ісвістен warm und sonnig зоні heute?» Бачите, у нас знак питання. Тобто нам треба запитати про ту погоду, яка в нас сказана, якої немає. Так? А в, даного, в нашого партнера дана погода є, але в нього є свої запитання. І нам треба ніби обмінятися інформацією і заповнити наші картки. І наш партнер відповідає загальної його інформації. Morgan is als be heute. Die Temperatur leaked by plus 420 grad, але as is next sezonic we height, as keep working. Так, ще є більше хмар. Ось таке за температуру, температура десь 25 градусів. Що ж, спробуємо також сказати. Наприклад, ось так нам треба запитати. І ми запитуємо East S'a cool beim decemb. Порівнюємо температуру за cool in, so cool in Так, далі. Ну, якщо ми так самостійно порівняємо, ви бачите, що тут написано мінус 15, тобто у січні буде ще холодніше. Night. Так, само холодно. На ди лет by Температура лет by минус 15. Снижить. И так далее. Мы можем обмениваться информацией стосовно погоды. So, und, und Нам необхідно порівняти ситуацію, порівняти погоду. Є в нас різні варіанти А, Б, Ц, Д. In Zoma and winter. Влітку взимку. In Winter and Health, взимку вусини. Хоче у Намбулента. Сьогодні на вихідний і Мерц Online.

Ambohande. We і дивимося, що ми додаємо ось з діалогу. Ви Амбухалянде. Так, тобто не треба ставити ще одне слово. Ви Амбухаланди. Так схожий випадок у нас є. Авухиланде yeah. іст з вам відходьте від температури літ пас 20 граду. Ось такий короткий діалог ми можемо розіграти. Звичайно, ми можемо робити його більшими, ми можемо порівнювати таку погоду, не погоджуватися, що тоді було краще, або тоді погода була більш прохолодна. Ну, звайте. Тобто. В даному уроці ми з вами тренуємо ступені порівняння прикметників і також наші два вирази, де ми кажемо ЗО Прикметник Via, коли в нас однакові категорії і прикметник в вищому ступені і додаємо альці, якщо щось неоднакове. Аліс – «зейн».